Іноді всім нам потрібен фільм, який змусить і посміхнутися, і трохи помріяти. Романтичні комедії – це ідеальний мікс кохання, гумору та незручних ситуацій, які роблять історію ще цікавішою. Сьогодні я зібрала для вас підбірку ромкомів, які точно не залишать вас байдужими. Буде багато чарівних моментів, комічних збігів, ну і, звісно, щасливих фіналів. Готові? Тоді починаємо. Найманий вбивця – це фільм не просто історія про крутого найманця, а щось значно цікавіше. Геррі Джонсон не той, ким здається. Він грає роль професійного вбивці, але насправді працює на поліцію, допомагаючи зловити злочинців. Все йде за планом, поки одного дня він не вирішує допомогти жінці, яка тікає від жорстокого чоловіка. І ось тут починається справжній хаос. Фальшива гра стає реальністю, почуття змішуються з ризиком, а межа між добром і злом стирається. Фільм тримає у напрузі, але водночас сповнений чорного гумору і несподіваних поворотів. Глен Пауелл чудово передає цей баланс між харизмою та небезпекою, а сюжет розгортається так, що важко відірватися. Це не стандартний бойовик, а стильна, розумна і дуже захоплива історія. Якщо любите кримінальні трилери з несподіваними розв'язками та харизматичними персонажами, точно варто подивитися, а після перегляду заходьте в коментарі і діліться своїми враженнями. Фільм «Шалені багатії» – це ідеальне поєднання романтики, гумору та азійської культури. Рейчел Чу – звичайна викладачка з Нью-Йорка, яка навіть не підозрює, що її хлопець Нік – спадкоємець однієї з найбагатших родин Сінгапуру. Запрошення на весілля його друга стає для неї справжнім випробуванням. Розкішний світ мільярдерів, конкуренція з боку інших претенденток на серце Ніка та сувора майбутня свекруха, яка не в захваті від простого походження Рейчел. Фільм не просто про багатство і красиве життя, хоча тут цього вдосталь – шикарні маєтки, приватні літаки, фантастичні вечірки, але й також про вибір між традиціями та особистим щастям. Це історія про кохання, яке має вистояти під тиском суспільства, сімейних очікувань і заздрощів. Якщо хочете легкої яскравої романтичної комедії з азійським колоритом, «Шалені багатії» точно вас розважать. Без образ – це той випадок, коли ти дивишся фільм і не знаєш, чого чекати – відвертого гумору чи несподіваної глибини, а отримуєш і те, і інше.
Головна героїня Меді на межі фінансової катастрофи, тож погоджується на, м'яко кажучи, незвичайну роботу – допомогти скромному хлопцю Персі трохи розслабитися перед коледжем. Звучить як класичний сюжет для комедії, але фільм не обмежується лише жартами. Так, тут є багато кумедних моментів, незручних ситуацій і навіть трохи абсурду, але головне – це хімія між персонажами. Меді не просто вчить життя Персі, а й сама проходить шлях змін. Він виявляється не таким же й нудним, а вона не такою цинічною, як здається спочатку. Якщо хочеться легкої, але не дурної комедії з хорошими акторами та душевним фіналом, цей фільм для вас. А після перегляду діліться враженнями в коментарях. Коул – звичайний хлопець, який вірить у кохання з першого погляду. І коли він знайомиться з Сенді, здається, що нарешті знайшов ту саму. Вона красива, розумна, загадкова, справжня мрія. Але вже на другому побаченні виявляється, що Сенді не просто ідеальна дівчина, а секретний агент, який рятує світ. І тепер Коул, хоче він цього чи ні, втягнутий у смертельно небезпечну пригоду. Фільм – це вибухова суміш романтичної комедії та шпигунського бойовика. Тут є і динамічні погоні, і перестрілки, і жарти, які розряджають напружену атмосферу. А ще цікава хімія між головними героями, як звичайний хлопець зможе впоратися зі світом спецоперацій. Якщо вам подобаються легкі бойовики з нотками романтики, обов'язково подивіться «Небезпечне побачення». Що робити, якщо один і той самий день повторюється знову і знову? Найлз вже давно змирився з цим, знайшов свій стиль життя в нескінченному дні весілля і навіть розважається. Але коли до нього випадково приєднується Сара, все змінюється. Разом вони проходять через всі стадії прийняття, від розгубленості та хаосу до усвідомлення того, що можна знайти сенс навіть у зацикленому дні. Фільм круто грає з жанром. Це не просто чергова петля часу, а яскраве живе кіно з чудовим гумором, несподіваними поворотами та хімією між головними героями. Це історія про те, що навіть у безвиході можна знайти радість, якщо поруч правильна людина. Зависнути у Палм Спрінгс – це легке, але водночас глибоке кіно, яке змушує і сміятися, і задуматися. Обов'язково до перегляду, особливо якщо ви любите нестандартні романтичні комедії.
Якщо вам подобаються легкі, дотепні, романтичні комедії, то «Підстава» – ідеальний варіант для вечірнього перегляду. Це історія про двох асистентів, які працюють у меганапруженому темпі та майже не мають особистого життя. А що, якщо їхні боси закохаються одне в одного і нарешті додадуть підлеглим трохи спокою? Харпер, яку грає Зої Дойч, та Чарлі, якого грає Глен Пауелл, справжні жертви трудоголіків, і одного дня вони вирішують змінити ситуацію. Їхній геніальний план – це підлаштувати роман між своїми начальниками, щоб ті стали менш суворими. Вони використовують усю інформацію, яку накопичували за роки роботи, і, здається, все йде за планом. Але, як завжди буває в таких історіях, щось обов'язково піде не так. Цей фільм – це мікс офісного хаосу, романтики та крутих жартів. Він дуже легкий, веселий і дає можливість просто розслабитися. Зої Міллер – студентка коледжу, яка не шукає романтичних стосунків, поки її життя не перевертається з ніг на голову. Коли Зак, капітан футбольної команди, після амнезії помилково приймає Зої за свою дівчину, вона вирішує використати шанс зблизитися з Майлзом, двоюрідним братом Зака, із яким вона розділяє інтелектуальні інтереси. Зої приєднується до їхньої родини на вихідні, прикидаючись дівчиною Зака, але опиняється між двома чоловіками, і її рішучість залишатися осторонь від романтики починає слабшати. Чи зможе вона знайти своє місце в цьому заплутаному трикутнику, чи все ж кохання здолає її розум? Цей фільм – весела історія про те, як інтелектуальна амбіція та романтика можуть зіткнутися у найнеочікуваніший спосіб. Це був останній фільм сьогоднішньої добірки. Дякую тим, хто додивився її до кінця і поставив лайк за мої старання. До швидкої зустрічі у новому відео.